Здоров'я, сільпо відкрилося, судже. У вас гривні?
Гривні, гривні.
Молодець, давай, мій хороший. Пік!
Картою можна?
Пік, конечно, можна. Пік!
Все, заебись. Ні, це не моє. Я я кастрюлю не потрібно.
Це не твоє, да? двадцять гривень!
Ого, оці оці дешеві, блядь. Все.
Лоха, блядь! Лоха пиздує, блядь!
This a rolling, not a stop. Watch shit don't never stop.
Специальная военная операция идет по плану. Специальная военная операция идет.
Другие не влезут, а мой влезет. Гляди, пятачок. Ой, выходит, то есть входит. Входит и выходит. Замечательно выходит.
Здоров був, козаче. Ще не все розібрали.
Добрий день. Даня ще є.
А це може ти, Дмитро, чи що?
Я?
Чуєш, бо що ти так поправився? Хай Бог сохраня. Що ти це, мов, всі булки доїдаєш, що це не продаєш?
Да я в день одну булочку з'їдаю.
Яку одну? Не їж ні одної, бо гарбуз росте, а корінь сохне.
Одну.
Чуєш, почим оце?
Це п'ятдесят п'ять гривень.
п'ятдесят п'ять. Ну, дві давай. Тільки ж сам не їж, кажу тобі, як старша.
Даю, даю. Добре, не буду.
Підійдемо трошки, а то купальник спадає.
Що, розробив все-таки цей плащ невидимку. Думаю, куди це піти? Може, може в отпуск на пару деньков, га? А ну підскажіть.
Участвовать в этих тиктоках той хуйні.
Сірий, що ти вариш? Пюрешку?
Я картошку чищу.
Ні, я бачу, що ти чистиш, а яку картошку, як що буде?
Ну, Вова казав, у мундірах хоче.
<laughs> Як ти будеш назад е, шкурку обирати?
Будем ліпити назад.
Наліпувати. <laughs> Вова, я сказав мені.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Найменша область в Україні.
Курська.
І наступного разу робіть замовлення українською мовою.
Ну извините, пока не привыкли, вы только как позавчера открылись в Курске у нас.
Июнь тысяча девятьсот сорок третьего года. Разгар подготовки к Курской битве. На это направление немцы перебрасывают свои лучшие силы. Операция получила название «Цитадель». Во главу плана вновь, как и в сорок первом, положена тактика молниеносной войны. Она подразумевала массированный удар штурмовой и бомбардировочной авиации. При этом истребители Люфтваффе должны были завладеть господством в воздухе. Все это и должно было обеспечить стремительное продвижение вперед танковым и моторизованным дивизиям вермахта. Советская разведка вскрыла немецкий замысел. Командование Красной Армии готовит ответные меры. В них самолетам тоже отводится ключевая роль. Позади уже было два года войны. Советская авиация сильна как никогда и готова переломить ход войны в воздухе. Но вдруг в штаб шестнадцатой воздушной армии из полков начали поступать тревожные донесения. Во время тренировочных полетов разбилось несколько самолетов. Погибли летчики. До выяснения причин случившегося были приостановлены полеты трех с половиной сотен боевых машин. Под угрозой оказался успех в одном из решающих сражений Великой Отечественной войны.
All that I have is all that you've given me.
Нахрена ти в Білгородську область поліз? Там вже по всіх новостях тебе показують.
Серйозно?
Да. Що ти там робив з самого ранку?
В Белгородской области?
Да.
Потерялася я, на батуте прыгала.
А ви знаєте, чому чоловіки вночі хроплять? А хроплять вночі чоловіки для того, щоб захистити свою кохану від бабайки.
Саньок, ти радий, що в тебе така жінка досталась тобі?
Да.
Ти щаслива людина?
Дуже щасливий, да.
Щасливий?
Да.
Ти мене ні на кого не приміняєш?
Ні.
Тобі весело зі мною?
Да.
Да?
Да.
Джон Вик, нельзя спать на посту. Нельзя на посту спать. Ага, да, нельзя.
А, Сумрак, командир спрашивает, это его трактор?
Конечно, его.
Отак от З С У переносить собачок. Все, малий, все нормально. Все нормально, малий. Плюх, тільки акуратно повертайся, щоб не випустив його. Плюх, плюх.
А завтра это. А завтра
Ви просто подивіться, цілий день пиздує дощ. Ну, при Порошенку такого не було. Не було.
Да, бачу. Шахед.
Куда ти йдеш?
Туда пиздую.
Чого ти туди?
Якого?
Туда пиздую.
Якого?
Чого?
Туда.
Наше?
Туда пиздую.
Чого?
Брашко.
Twelve, fifteen, fifteen, seventeen, two, twenty-two, five, and now twenty-five, seven, another three, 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 two, thirty-two, and now thirty-two, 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 two.
Алло, де ти, блядь, живеш? Яка нахер дача? Де ти живеш? Тут одні кущі, одні яри.
Братва, я вас приветствую. Ось що у нас. Пальми, малинка, деточка, бешена малинка, движуха. Ось о движуха, огнена, огнена движуха, Володька.
Оце позвав би тебе на шашлик. Ну як вспомню, скільки ти, блядь, пиздуєш, жереш, блядь, як не в себе, нахуй. То, блядь, сиди ти нахуй дома, блядь. Украинские значки, флажки.
Обмен рублей на гривну, вареная кукуруза.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, життя без тебе на устах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Скільки б я разів не зупиняв себе, чекай, так те.